Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Вінниця, Вінницька область з 25 вересня. У нас зараз котра десь по 12 та, годині дня приблизно. Пів першої десь приблизно у нас зараз. Пів перша дня, 25 вересня по 29 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Вінниця, Вінницька область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Вінниця. Вінницька область. Збиття йде. Так. Страшно, лячно буде десь вночі. Шахіди будуть літати, логістику будуть видивлятися, будуть цілитися в якісь склади, ангари. І щось пов'язане з енергоструктурою, та, з енергетикою. Ну і знову ж таки вокзали, логістика. Логістика тут іде, дивіться. Десь таки може бути, десь таки в якийсь із днів може бути десь якесь загорання. Будуть збивати, десь зіб'ють над якоюсь великою спорудою чи високою будівлею, але десь щось може бути або загорання, або це ще може відображати, бо все-таки тут вказувало нам на спробу пошкодити енергосистему, та, і, можливо, щось таке, якесь ушкодження може бути. Зараз подивимося по сторонам світу, тоді зрозуміємо, та, чи це в самій Вінниці, чи це за її околицями. От, так більше нічого. Вінницька область, знову ж таки, шахіди. Тут більше у вас іде шахідна загроза. Більше шахідна. Так, захист, перехват, захист, відбиття. Ось, а ось тут іде ракетна в області одна. Якийсь день дуже такий небезпечний, ракетна загроза, але... Так, і от в області є чомусь загроза. Дивіться, тут або дитячі заклади, але таких підлітків старших дітей, та, вищі учбові заклади, гуртожитки, отаке щось. Або це мається на увазі казарми, там, де живуть, навчаються ті, що, ну, військовозобов'язані, які тільки набрані, мобілізовані, та, там, де якісь тренування, можливо, проходять. От туди буде направлено. Ну, зараз подивимося. Бо ракетний приліт, є загроза ракетного прильоту, далі йде збиття, відбиття. Ну, на дні колоди у нас нехороші карти, все-таки трійка мечів і десятка мечів. Хтось може загинути або бути пораненим. Такі якась оце от в області, швидше за все, іде дійсно приліт. Давайте зараз подивимося по сторонам світу.
Покажіть мені, будь ласка, карти. Вінниця. Якщо подивитися на місто Вінниця, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину Вінниці йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії з пів на першу дня 25 вересня по 29 вересня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Вінниця, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Вінниця, північ, південь, південна сторона, бачите? Захід, схід, центр. Південна сторона може бути якесь загорання будівлі, споруди, житлової будівлі, ну щось таке. Іде загорання. Північ, південь, захід, схід, центр. В області за межами Вінниці таки буде якесь загорання. В області за межами. Загроза західний район Вінниці є діткам, але взагалі за межами Вінниці на захід від Вінниці іде десь якийсь приліт, напевно, що, бачите, інформація про якусь прикрість при збитті. Або щось не зіб'ють, або не зіб'ють, і прилетить, або зіб'ють, але все одно нашкодить. Бачите, ракета і загорання. Реально тут іде західна частина Вінниці, але тут більше вказує, що це за межами, та десь на або в'їзд, виїзд, передмістя Вінниці, отам. Схід, давайте, тут іде захист. Північ. Північ. Ключовим є, що ворог буде намагатися влучити тут в якусь споруду, в якусь будівлю. Ну, може бути загорання внаслідок збиття. От північна частина. Так, все. Та. Ракета, обмеження, та, будуть ще збивати якусь ракету. Карта сили. Досить потужна робота ППО. Ну, але може бути хтось поранений внаслідок, там видно загорання чи що. А ну, давайте південь, що у нас тут на півдні? Шахіди будуть літати, та? Логістика під загрозою, воєнні під загрозою, все, що з цим зв'язане. На центр буде направлений вогонь, але його зіб'ють. На центр буде щось летіти, направлене, та, ну, мають з тим впоратись, мають збити. Центр у нас що йде? Перехват, але та, перехват, відбиття йде. Ну, можуть з часом виникнути проблеми з зі світлом, з енергетикою можуть бути проблеми в Вінниці. Так, ну давайте глянемо. Раз така ситуація тут, бачите, давайте ми з вами подивимося область. Область. Покажіть мені, будь ласка, карти, щоб зрозуміти. Там, бачите, воно показувало за межами Вінниці, та, на захід в області. Щось там буде горіти. Покажіть, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Вінницьку область, по сторонам світу північ, південь, захід, схід, центр. З пів на першу годину дня 25 вересня по 29 вересня 2024 року, в який район, в яку частину області, точніше, в яку частину області, північну, південну, західну, східну чи центральну, іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії.
Де йде загроза? Північна частина Вінницької області, південна частина Вінницької області, західна, східна частина, центральна частина. Хтось може бути все-таки поранений в центральній частині Вінницької області. Зараз будемо дивитися. Південна йде збиття, але таке збиття, що може спричинити загорання. Північна частина області у нас йдуть погані вісті. Ага, ну тут погані вісті, щось там буде дуже інтенсивно летіти, та, і тут будуть збивати. Тобто тут теж будуть збиття, але якщо погані вісті, мабуть, такі внаслідок збиття можуть бути якісь загорання. Так, західна частина, дивіться, все-таки, бачите, західна частина області йде загорання. І знову ж таки ця карта випала, це або десь між якимись містами, або дійсно на межі з Вінницею самою, бо і там така карта падала. Або воно ще може вказати, що це якийсь буде міст, або якась важлива дорога, та? Або це залізна колія. От. Ну, ракетна загроза все-таки дітям. Західна частина області, ракетна загроза реально для дітей. Мабуть, ця ракета прилетить десь в західну частину області Вінницької і створить ще й там, дивіться, десь там воно і створить ще й проблему з енергосистемою, з електрикою. Щось буде пошкоджене з того. Та? Тут іде успішний перехват, східна частина, перехват якоїсь балістичної ракети чи що. Тут щось вони успішно зіб'ють. Все-таки йде збиття, я так розумію, того кинжала, от, який там буде летіти. От. Та, йде збиття. І південна частина, ну, захист вищих сил падає, мають збити. Ну, відбиття йде. Центр давайте докинемо. Центр, що? План ворога створити велике загорання, спричинити якусь проблему, але йде порятунок через ППО, інтенсивна робота ППО. Мало би обійтися. Ну, акцентую увагу, західна частина, бачите? Західна частина області, от реально тут якесь може бути сильне загорання, може дійсно це таке потужне якесь влучання ракети. Ось тут, те, що ми дивилися. Що ж, бажаю всім лише позитивних новин, хай негативні розклади не здійснюються. І пам'ятаємо, що деякі розклади інколи попереджають нас трошки швидше, ніж це може трапитись. Хоч ми дивимося з вами по 29 вересня, якщо цього тижня це не трапиться, не розслабляйтеся, дякуючи Всевишньому, молитися про те, щоб і не трапилося, але пам'ятати, що деякі розклади здійснюються в мене. Буває таке, не часто, але буває на 2-3 дня пізніше після тої дати, на яку ми дивились. Тобто це може бути і 30-го, і там, і 1-го числа. Тьфу-тьфу, хай не здійсниться. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте мені пальчик вгору, вподобайку, як оплату за мою працю, за мій час, за мої попередження для вас.